В'ячеслав Бабенко. Вірш «Бузок». Коли бузок у травні зацвіта, ліловий, прохолодний та вдухмяний, я забуваю про свої літа, від елексиру молодості п'яний. Усього тиждень дарить нам красу, бузкова повінь ніжна, вибухова, буко, букет бузковий милій принесу, як давній свідок нашої любові. Цвіти, бузок, в останні дні весни, безумствуй розмаїттями суцвіття, розкішний і веселий, і рясний, мені ти найпривабливіший в світі.
Близь нас уже розцвів бузок, жвавішає читальний зал, і читачів бадьорий крок, яким найвищий ставим бал, ми зустрічаєм, як на те, назустріч робим перший крок, а він цвіте, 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 талановитий наш бузок.
Цвітуть бузки, садок біліє, і тихо ронить пелюстки. Напівзабуте знову мріє, як помах милої руки. У небі вітер кучерявий колише теплою блакить, і на землі гойдає трави, і затихає, і знов шумить, і раптом схоплює на крила хвилясті співи журавлів, і давня казка, вічно мила, зринає крізь хвилястий спів. Максим Рильський.
На авансцені знов бузок, розкрилися його суцвіття, й тече крізь пальці, мов пісок, туман тривожний лихоліття. Дарують гаму відчуттів м'які бузкові аромати, збирає дух і бракне слів. Словами це не описати. Як хочеш, так і називай привілля запахів казкове. Бузковий світ, бузковий рай, феєрія краси бузкова. Володимир Присяжнюк.
А вранці із усіх казок прийшов невиспаний бузок, росу із кучерів струснув, ліг поруч з нами і заснув. Ліна Костенко.